Доброго здоров'я! Початок квітня, і ми вирішили відвідати великий ліс. Зараз ми в доволі просторому осиково-березово-дубовому лісі, і я тут завжди шукаю гриби по весні. Один раз навіть поталанило знайти ексидію чорніючу. Тоді було тепло й волого, зараз же ранок навіть морозний. Ідемо далі. Чутно, як козли гавкають. Ви бачили, як вони незадоволені, що хтось тут ходить. Їх не видно, але чутно. Таке враження, що навіть вітряниця дібровна від холоду завмерла. Яке ж тут шикарне грибне місце було. І просторе, світле, приємне, граби, дуби. Скільки я тут білих грибів брала. А отам біля того дуба були ще два дуби пошкоджені, і там росли трутовики сірчано-жовті. Тут чорні грузді ще росли в великих кількостях. Зараз пустка. Не знаю, як вони поведуться з цією ділянкою, якщо так, як і з тими ділянками, що вирізали раніше і тепер чагарі, то дуже сумно буде, хай би щось посадили. Чоловік каже, буде так, як ото там. Ожинник, осинник маленький, чагарі. Роса, як маленькими лампочками проти сонця світиться. Вранці було дуже холодно, а зараз волога розмерзлася. Черемха вже листя розпустила і цвітоноси наливає. Тут кущ черемхи, і вже він майже зелений. Чоловік квітами зацікавився. Це ти оці фіолетові маєш на увазі?
Жатки ми називали.
Півники називали.
А ось оце вже натуральний пролісок.
Оце ж я сюди прийшла за квітами.
Оце вже натуральний пролісок. А то біло.
Ось жо, оце.
Синеньке.
Да.
Це називається переліска, печіночниця.
А це ох і пахне. Йо.
А то називається ряст. Топчу, топчу, ряст, ряст, хай здоров'я дасть, дасть.
Да, геть.
І я дуже хотіла потрапити рано навесні в цей куточок лісу. Тут стільки квітів. І я дивлюсь, що ряст, такий він високий тут. І він трошки інший, ніж оцей ряст. Мабуть, інший сорт рясту, інший вид. Квітковий рай, каже чоловік. Тут опалі берези, багато опалих берез, і ось на одній з них є ще й гриби. І рясні гриби, і молоденькі з'являються. Трутовик облямований. Для нас цього року трутовики рідкість, було дуже сухо, і, можливо, суша продовжиться. Один дощик, правда, гарний пройшов у нас. І тут трутовички маленькі тільки з'явились, трутовички облямовані.
Цілий кущ.
А там білий ряст. Рідкісний ряст. Зараз ми його подивимося. Чоловік уже знайшов його. Яка прекрасна весна, скільки ж тут квітів. І ось він, цей рідкісний білий ряст, таким численним кущиком. Ось ці квіти, а пахнуть чарівна краса. Серед рястового фіолету <laughs> він квітне синім, рожевим, фіолетовим. Вклинюються квіточки анемони жовтої. Показався в цьому куточку ще й Петрів хрест. Безхлорофільна рослина. Називається так тому, що корінь у нього у вигляді хреста. Рослина лікувальна. Ще що про неї сказати, вона паразит, паразитує на коріннях дерев. Показується нечасто. Зараз ми маємо удачу її бачити. А так то Петрів хрест більшу частину свого життєвого циклу проводить під землею. Ще Петрів хрест.
Серце радується і душа співає в такому квітуючому куточку лісу. До речі, таких райських куточків зовсім небагато. Ось скільки ми пройшли по лісу, цвіте анемона біла, вітряниця дібровна. А такого розмаїття квітів, як тут, ще не зустрічали ніде. Потепліло і зворушливими синіми очицями до сонця глянули переліски. Називають їх печіночницями, тому що листок у них трилисником у формі печінки. І так і так травники кажуть, що рослина лікує печінку. А тут ще й проглядується, хоча і відрізнити не так просто серед рясту оцю рослину. Проте вона красива і корисна. Медунка. Взагалі медунок є 20 видів, 6 із них росте в Україні. І найбільші лікарські можливості, вважаються, присутні саме в медунці лікарській. Хоча інші види мають схожі властивості. В Вікіпедії сказано, що медунка лікарська росте тільки на крайньому заході нашої країни. Проте я знайшла її в Житомирській області. Ось бачите, мабуть, уже помітні плямки на листочках. Що вона лікує, можна здогадатися з латинської назви рослини. Пульмонарія значить легені. По-іншому ще медунку називають легенева трава.
І ще яку?
Збираємо лікарську медунку вибірково, тому що, як бачите, її заглушають тут інші квіти.
Оцю? Оцю ще візьму, а ті хай вже цвітуть, не те його.
О, хай цвітуть, да. Більш не будемо брати. І у нас сьогодні з цього місця добрі здобутки. Букет рясту, І букет медунки. Яке ж потужне поле вітрениці дібровної в грабовому лісі, безкінечне. І це вона лише починає квітнути. Все в анемоні білій, так її ще називають. Кругом, кругом квіти. Наша завжди по весні повновода канава зараз, як бачите, пересохла. Отам калюжки води залишились. І тут, з іншої сторони дороги, маленька калюжка і бобровий лісоповал. Геть загатили канаву. Противні. Продовжуємо ми щось шукати в лісах. <laughs> Заїхали в ліс з горішником. Що шукаємо, ви здогадуєтесь? Грибочки. В таку суш хочу вам показати першу квітку в цьому сезоні чистяка весняного, пшінки весняної. У пшінки їстивні листочки, поки рослинка не зацвіте. Тут ціла група рослин, оця ще не зацвіла, цю ще можна їсти. І ця ще не зацвіла, тільки набубнявіла. Калюшки з минулого дощу в лісі ще стоять, і у нас є якийсь шанс. Хочете побачити, як проростає дуб? Помітила червоний колір. Думаю, що ж воно таке? А це лопнув жолудь. І показується росток майбутнього могутнього дуба. Я гадаю, прикопувати його не потрібно, він сам зачепиться за землю. В добру путь. Дубок. Мені весь час хотілося відвідати цей куточок лісу по весні. Тепер кортіти не буде. Буду знати, що тут лише квіткова краса, ряст, переліска, гусяча цибулька.
Вітряниця дібровна, грибочків не видно. Але квіти теж радують і облагороджують душу. <laughs> Чоловік каже, теж квіткове поле. Походила, походила, походила я тут. І все ж не дарма. Тепер я буду знати, де шукати гриби саркосцифи. А то я їх дуже рідко де бачу. А тут така багата гілочка з яскравими саркосцифами. Все ж <laughs> дарма я ображалась на цей куточок лісу. Тут є весняні гриби. Тепер я буду знати, де їх шукати. Тут відносно низько і відносно поживний ґрунт. Можливо, вони таке люблять. Яка ж краса! Яке ж чудо, Боже! Як я рада бачити ці гриби! Залишу на розвід одненького тільки. Так, те й не вирвався. Тільки одненького заберу з собою, нарешті попробую такі грибочки і покажу чоловікові, як вони виглядають. А то він теж ніколи не бачив. А ці назад поприкриваю. Отак. Оцей теж заберу, він уже висить, я його порушила. Класно, знайшла грибочки і ще й в таку сушу. Чудово! І тут теж є медунка. Оцю візьму. Вона посередині медунок. Чудова лікарська і їстивна рослина. Пройшла отам внизу, медуниці немає. Вона росте, видно, вище, на вищих місцях. І там так само було в попередньому місці і в цьому місці. Медунка належить до родини шорстколистих. І листочки, і стебла у неї шорсткі. Спочатку, коли медунка зацвітає, стебло у неї невисоке, а пізніше воно може дорости до 30 сантиметрів заввишки. Росте медунка в широколистяних лісах: дуб, граб, клен, вільха.
І на цій прекрасній ноті ми з вами прощаємось.